Привіт всім! Весною, викопавши виноград, я зрозуміла, йому потрібна нова шпалера. Що ж, виклик прийнято. Буду робити бюджетно. Метал беру зі старого забора. Натягую нитку, хочу, щоб всі виногради були на одному рівні. Беру ґрунтовий бур і роблю отвір для майбутнього стовпчика. Ґрунт піщаний, він дуже легко буриться. А на дні ями я роблю поглиблення в усі боки, щоб мороз не видавив бетон. А тепер приступимо до металу. Беру кутник та розмічаю. Мені потрібно дві штуки по метру. Їх я вмурую в землю, а вже до них буду приварювати профтрубу сорок на сорок. Поїхали різати. Метал товстий, швидко і не відріжеш. До кінця я не ріжу, щоб не закосило. Краще відламаю. Ой, стілець утік. Починаю робити розчин. Роблю пропорції один до трьох. Добре перемішую перфоратором суху суміш. Додаю воду. Ще раз гарно змішую. А тепер будемо виставляти в рівень кутник. Забиваємо до необхідної глибини. Ще раз міряємо. Рівненько. Закидуємо розчином. Перевіряємо. Все добре. Накриваємо і чекаємо два дні. А поки підготуємо метал. Треба заварити профтрубу, щоб не накопичувалась волога. Підключаємо кабелі. Накидуємо масу. Буду варити рутіловими електродами. Ще потрібна маска, перчатки і молоток. Все готово. Починаю зварювання. Прихоплюю пластину, відбиваю шлак та ретельно проварюю. Шви зачищаю до блиску. Бджілка поряд теж працює. Ось такий у нас жіночий колектив. Одягаю щітку по металу і зчищаю іржу. Два дні по тому. Бетон схватився. Будемо виставляти профтрубу. Рівень є. Прихватуємо. Збиваємо шлак та проварюємо.
Буду робити двохплощинну шпалеру, тому я докупила профтрубу двадцять на двадцять. Зафіксувала першу на магніти і зробила розмітку. Починаю наварювати та змінила магніти на струбцини. Швиденько та легко приварила всі труби. Але погода погіршилась. Я намагалась якнайшвидше натягнути проволоку, але не змогла. Дощі йшли майже тиждень. Дроти стягнули стовпи і провисли. Весь метал покрився іржею, і робота була зіпсована. Що ж мені тепер робити? Буду зрізати дроти. Вони дуже товсті. Наварила підтримувач і поклала трубу сорок на двадцять. Тепер стовпи не з'їдуться. Обробила метал антиржею та почала фарбування. Колір брала зелений, щоб не виділявся. В магазині придбала дріт з покриттям, теж зеленого кольору. Він м'якіший та легше натягувати його. З одного боку просверлила отвори, а з другого зробила натягувачі з болтів, щоб була можливість підтягувати дріт. Відрізаємо зайвий дріт. Щоб в бокові труби не затікала вода, поставлю пластикові заглушки. І ось така краса у мене вийшла. Тепер можна підв'язувати лози. Добре, що встигла, бруньки швидко почали рости. Розположення лоз винограду на двохплощинній шпалері набагато краще, ніж на одноплощинній. Це моя перша шпалера. Я не злякалася, зробила те, що хотіла. Вірте в себе, і у вас все вийде. До нових зустрічей!